Всім привіт, дорогі друзі, з вами Kozak, і сьогодні ми будемо виживати у світі Minecraft, друзі. А нарешті я вже... В мене появився час, я зможу знімати для вас летсплеї. Я буду знімати українською мовою, тільки суто українською мовою, тому що я хочу розвивати як і падони, як і інші хороші українські летсплейщики, український ютубинг, а наші українські ютубери то є моцні пацани, моцні. І давайте почнемо виживати у світі Minecraft. І в першій серії я хочу для вас, друзі, зробити, точніше не для вас, але для вас і для себе, якусь печеру, щоб пережити першу ніч у Minecraft, щоб не померти, щоб не, щоб не, так сказати, не загризли зомбі своїм. Так, і ось там є дерево, добудемо трішки дерева, зробимо собі кайло, змайструємо. І зробимо собі ось в тих катакомбах собі якісь, якусь невеличку печеру, де ми будемо хоча б, хоча б одну ніч так пережити. Так, давайте добудемо дерево з вами. Так. Що не здобув досягнення? Здо-, добути дерево. Так. Так, чудово, друзі. А тепер нам потрібно змайструвати верстак, де ми змайструємо наше кайло. Так, ось верстак, виробництво, досягнення отримано. Так, і не будемо зволікати час. І зразу змайструємо собі кайло. Так, нам потрібно скрафтити палиці. Скрафтимо. Так, я забув вже, як робити, друзі. Ага, ось так, якщо не помиляюся. Так. Ось так, я все-таки я не помилився. І давайте, друзі. Ні-ні-ні-ні-ні, треба собі забрати. Зараз для мене це, це є дорога штука. Так, підемо, але ми не врахували той факт, що наш герой хоче харчуватися, хоче їсти. І ми можемо померти з голоду, тому нам потрібно ще добути їжі. І це не потрібно. За це не потрібно діставляти. Так. Кури, де ви? Кури! Так, півники, де ви, де ви, де є всі та здобич моя, де є моя здобич? Давайте. Ось так. Ого-го, хто? Де? Невже вони вже є? Невже? Так, так, так швидко? Вони вже появилися? Ні-ні-ні-ні-ні, мені. Мені це не подобається, ні, тут мені не подобається місцевість. Я хочу десь, е, хочу десь собі змайструвати е, зверху. Ось є курка і корова є. Так, вибач, коровку, але я тебе вб'ю. Так, а в мене що, нема дерева чи що?
То що? А, так, нам потрібно, напевно, ще добути каменю. Добудемо ще трішки каменю і змайструємо собі меч. Так, друзі, а може зробити ось тут собі... Так. Корова, вибач, але я тебе б'ю. Так, м'яско є, чудово. І нам потрібно ще... Е! Е, е, е! Нічого собі, звідки? Звідки не появилися? Нічого собі. А, я забув, вони, напевно... Вони, напевно, спавняться в темних місцях. Я забув, я забув, друзі. Вибачайте, я забув, серйозно забув. Так, йо-моє, йолки-палки. Нам потрібно швидше. Так, давай, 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 давай. І потрібно нам добути дерева. Ми, ми якраз хотіли добути собі дерева, але там нам помішали ці кровожерливі скелети. Так, ось там, ось там є кури, зараз їх вб'ємо. Так, ще розводити їх не будемо, тому що нам в першій е, серії потрібно в першу чергу десь собі знайти е, якийсь, знаєте, будку якусь таку невеличку, щоб собі пережити одну ніч хоча, хоча б. Блін, у мене ж, у мене ж було там дерево. Блін, йолки-палки, так, і палиці навіть є. Так, тоді поставимо верстак і скрафтимо собі меч. Ні, ні, тут потрібен... А, так, кругляк в мене є. Ось так. Чудово, друзі. І досягнення отримано. Час атакувати. Атакуємо, атакуємо цю корову. Чудово, друзі, ми вбили цю корову, ми вбили її. Як це звучить, правда? Вбили цю корову. І ще вб'ємо цю курочку. Так, біжимо, біжимо. Так, курка, курка, йди сюди. Я тебе зараз б'ю. Вибачай, вибачай, таке життя. Твоє, на жаль, таке життя. Так. І давайте, друзі, вже підемо. Ось десь там у цих великих катакомбах зробимо собі невеличкий такий, а, знаєте, блін, коник. Вб'ємо. Вб'ємо. Вибачай, конику, вибачай. І нам потрібно якнайшвидше піти туди наверх і замайструвати собі невеличкий дім. Точніше, як дім? Ну просто якусь там невеличку таку, от такий ямку, щось е, типу такого. Так. Давайте підемо сюди наверх. По цьому великому водоспаду. Якийсь Ніагарський водоспад. Подивіться, який він великий.
Так, ні-ні, в мене, в мене ж ніколи не лагало, коли я знімав Minecraft. Що це? А, ні, це мене не лагає. Це мене не лагає, це просто так. Так, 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 так. О, чудово, друзі, бачите, якраз чудове місце. Тут якраз такий пейзаж, де все зразу видно. Можна зразу все побачити, як вийду звідси. Так, друзі, все, я вирішив. Давайте тут зробимо собі дім. Так, тут. Так, друзі, ставте великий лайк, великий і грубий лайк за Minecraft. Я скоро буду знімати ще різноманітні ігри на різні жанри. Не буде тільки Minecraft, бо тому що Minecraft це є дуже банально, його знімає майже кожен другий летсплейщик. І це, думаю, вам не цікаво, друзі. Ну, я так думаю. А, і тепер нам потрібно поставити верстак. А де його подів? Де є верстак? Це є ґрунт взагалі, а де є верстак? Блін, невже я його там залишив, друзі? Я його, я його, напевно, там залишив. Так, добре. Тепер ми змайструємо двері. І поставимо їх. Блін! Чому так вийшло? Ось, дерев'яні двері. І поставимо їх тут. Чудово, друзі. Якраз вже темніється і ми, я думаю, переживемо цю ніч успішно досить. Бо тому що в нас вже є е, схованка. Так, друзі, дуже, дуже темно стає, дуже темно. Так, нам потрібно змайструвати факела. А, так, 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 так. Я забув, як це робиться. Ага, нам потрібна піч, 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 піч. Я згадав, друзі. І можна зробити вугілля е, з дерева звичайного. Зробимо ось, ось так. І... О, дивіться, ось так. І так. А, блін, друзі, це потрібне е, просте дерево. І можна так е, спалити дошку. Я не подумав. Так, ну тоді давайте зробимо сундук і вийдемо на охоту. Зараз вийдемо на охоту, друзі. Блін, це буде просто дуже екстремально, тому що зараз в таких умовах е, буде тяжко вижити. Так, ми собі скрафтили скриню. Поставимо її тут. Так, все дорогоцінне, їжу, все, це, все, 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 це тут. Так, і нам зараз потрібен лишень меч. Так, друзі, пішли. Там вже зомбі нападають на мене. Блін. Там вже на мене нападають. Давайте, давайте нам потрібен е, сокира. Так, е, що нам ще потрібно? А, і кругляк. З кругляку ми зараз скрафтимо сокиру.
Так, чудово, друзі. Ми це скрафтили. І тоді давайте тепер підемо на охоту, друзі. Давайте, пішли. Це буде відьма. Відьма, відьма. Це відьма, друзі. Тому не лякаємося і... Блін, мені страшно. Давайте все-таки дочекаємося ранку. Дочекаємося ранку. І за цей час ми просто візьмемо і трішки наші ці володіння розширимо. Так. І нам якраз хватить. Якраз хватить, щоб все це скрафтити. Ось цю всю справу. Кайло е, скрафтимо кам'яне. Чудово. Так, ми змайстрували кам'яне кайло і тепер зможемо швидше нам розширити нашу територію, наші, наші володіння. Так, друзяки, вже зараз майже буде наш перший дім, наша перша схованка, від якої ми ховаємось сьогодні. Тут, я розумію, що це не є якісь апартаменти, такі дуже, знаєте, багатькі, або якісь апартаменти князя, або якогось купця. Ну, я думаю, для початку непогано, друзі, для першої серії досить непогано. Ось. І це наша перша ніч, яку ми переживаємо сьогодні у Minecraft. Тому, друзі, великий і грубий лойсик поставте, будь ласка, знизу. І підпишіться на мій канал, я буду знімати досить багато і різноманітних відео. І мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь. Так. Чудово, друзі. І це... І давайте це положимо у нашу скриню. Чудово. Так. Мобі. А ось там скелет є. Аж три скелети. Раз, два, три. Один, два, три, так. І там десь відьма ходила взагалі. Ось дивіться, вони мене ще не поб- не бачать. І давайте, друзі, я вже закінчу свою серію ось на цій красивій ноті. І в наступній серії я вже постараюся зробити більш таку гарну, постараюсь собі побудувати такий гарненький дім десь там зверху, знаєте, щоб дуже гарно дивилося це все. І тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте великий лайк, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, друзі. Підписуйтесь і всім дуже гарних та веселих свят і смачної куті.